Є новина, друзі, 2 тижня Трампа для Путіна пройшли, привітання росіян Рубіо та що буде далі. Дослухайте до кінця. Рівно 2 тижні тому, 29 числа, Трамп сказав, що от за 2 тижні він точно скаже, чи Путін дурить, чи не дурить, і введе відповідні санкції. Ну або дасть вказівку там розробляти цей законопроект в Сенаті. За цей період про Україну стали говорити в рази менше і тільки практично погано. Ну, з тої точки зору, що нам не будуть постачати військову допомогу. А сьогодні, практично в день, коли ці 2 тижні завершились, Рубіо взагалі привітав росіян з Днем Росії. Та ще й такими словами він привітав і сказав, що ну якби Америка стоїть разом з росіянами для їхнього прагнення в краще майбутнє. Ну і там далі я вже не буду цитувати. Ну тобто так не тривіально привітав, а добре, тобто, що це практично їхні друзі. Не санкції ввели і сказали про це всьому світу, тому що росіяни били 2 тижні нещадно по Україні, а почали їх вітати. Ну і ситуація, як на мене, вона дуже складна, об'єктивно. Зараз в Зеленського це вже що далі буде. Є два шанси. Це два саміта G7, які відбудуться вже в неділю. Розпочнеться. До речі, Білий дім не сказав, чи буде зустріч Трампа з Зеленським, але й не спростував. Дай Бог, щоб вона відбулася. Потім саміт НАТО. Якщо на цих двох самітах Зеленському, ну і нашій дипломатії не вдасться спрацювати, ну тоді ми йдемо далі в війну без нічого, без санкцій, без зброї, без реальної підтримки. Тому що ну підтримки немає. Вчора Зеленський навіть Європу критикував і за пакет санкцій, оцей 18. Ну, я говорив, що він слабкий, але ну добре, що хоч щось. Але все одно, крім північних потоків, які вони блокують, там нічого немає. Ну от сьогоднішня інформація, можливо, два китайських банка буде. А все інше, те, що блокує Євросоюз, це вже і так Євросоюзом не використовується. Тобто вони блокують тільки те, що їм вже не потрібно, розумієте? А там, де треба торгувати з росіянами, вони далі торгують. Ну і якщо от на цих самітах Зеленський не зможе переконати Трампа і Європу ввести санкції, дати нам там десятки мільярдів доларів, максимально збільшити постачання зброї. Ну але саме основне це санкції для миру, тому що тільки санкціями можна Путіна посадити за стіл перемовин. Ще Євросоюз хоче зменшити потолок до 45 доларів. Це теж буде там вирішуватись. І це добре, але нам треба 30, а краще взагалі 20. Чим менша ціна на нафту, тим менше грошей в росіян, і тим швидше Путін захоче сідати за стіл перемовин. Але, як на мене, ситуація не радужна однозначно після таких новин. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.